Сьогоднішня тема – противобалістичні волокна, види волокон. Текстильної броні є високоміцні, високомодульні синтетичні волокна. З противобалістичних волокон роблять легкі композиційні матеріали, які використовують для виготовлення куленепробивних жилетів, шоломів, касок. Також використовують для захисного одягу для офіцерів пожежної охорони, для виробів, які повинні мати стійкість до надрізів і проколювань. В побуті з таких волокон виробляють рибальську леску, канати, морські мотузки, вітрила тощо. Щоб отримати волокна з високим модулем пружності і міцності при розтязі, необхідно, щоб виконувались три вимоги. Перша вимога – це полімерні молекули повинні бути орієнтовані строго в напрямку осі волокна. Друга вимога – це молекулярна маса і довжина молекулярного ланцюга повинні бути дуже великими. І третя вимога – волокно має мати високий ступінь кристалічності і не повинно мати дефект. Які ж використовують волокна, щоб витримувалися ось ці три вимоги? І так, волокна, які використовують для виготовлення противобалістичних матеріалів, розділяються по двом напрямкам. Це традиційні високоміцні волокна і легкі балістичні волокна, або ще полімери, іншими словами. І так, традиційні високоміцні волокна – це скляні волокна і вуглецеві волокна. Скляні волокна, вони найстаріші і найбільш відомі високоміцні волокна. На частку склопластиків зараз припадає понад дев'яносто чотири відсотки від усіх полімерних композитних матеріалів, що випускаються в світі. Це пояснюється їх відносною дешевизною і універсальністю властивостей. Які вони мають властивості? Це низька щільність у порівнянні з металами, висока міцність при розтязі і при стиску, вони термо- і хімічно стійкі і мають високі діелектричні властивості. Проте скляні волокна не дуже гнучкі, і тому вони не дуже підходять для виготовлення тканини. Але все ж таки, оскільки вони дешевші, вони інколи використовуються для виготовлення противобалістичних матеріалів. І в броні зараз використовуються два типи скловолокна – це Е-волокно і С два волокно.
При використанні, наприклад, без кераміки, балістичні характеристики склопластику близькі до сталі, а однак жор-, вони, в них жорсткість нижча, а вартість буде вища. Проте склопластики все ще застосовують для посилення керамічних бронепанелей, оскільки склопластику легко надати складну форму. Вони дозволяють знизити загальну вагу і спростити конструкцію броні в порівнянні з тонкими зварюваними металевими листами. Вуглецеві волокна, вони дуже розповсюджені в наш час, в них теж роблять високоміцні і жорсткі композити, вони електропровідні, також тепло- і хімічно стійкі матеріали. Вуглецеві волокна зараз виготовляють з особливо чистого штучного шовку або високоякісних поліакрилових волокон. В якості сировини о, беруть або віскозні, або поліакрилнітрильні волокна, або навіть наф-, нафтові кам'яновугільні. Досягнення високоміцності цих ниток або волокон обумовлено усуненням мікро- та макродефектів в вихідному волокні і отримання при карбонізації рівномірної структури по всьому поперечному перерізі волокна. Тобто ми отримаємо бездефектну структуру. Ну і ще зараз такі напрямки, щоб зменшувати діаметр волокна. І зараз спостерігається така тенденція, що відходять від круглої форми перетину, перерізу волокна, а змінюють її на зірчасту, плоску або серповидну. Форма волокна теж впливає на механічні властивості загальної структури композитного матеріалу. Це, що стосується традиційні високоміцні волокна. Далі легкі балістичні волокна або полімери. Популярність легкої броні на основі таких матеріалів виникла на початку сімдесятих років. Протягом перших п'ятнадцяти років справа обмежилась лише кількома видами волокон. Але е, вони забезпечували задовільний рівень балістичного захисту, який підвищився після появи технології формування під тиском при підвищеній температурі. В наш час легких балістичних волокон стало більше.
І їх теж можна розділити по декільком напрямкам. Це гнучколанцюгові, жорстколанцюгові. До гнучколанцюгових відносяться волокна, в основі яких аліфатичні поліаміди, і в результаті отримують нейлон шість або нейлон шістдесят шість. Що стосовно жорстколанцюгових, то це жорстколанцюгові ароматичні волокна, або їх скорочено називають арамідні волокна, в основі яких лежать поліараміди, і отримують волокно Номекс або метаармід по-іншому, і П Р Д сорок дев'ять, це параармід. З цих волокон отримають е, такі тканини, як кевлар, тварон, технора. Хочу наголосити, що це не назва тканин або волокон, це торгові марки, під якими потім випускаються тканини, зроблені ось ось цих волокон. Далі, термостійкі волокна. Зараз є П Б І і П Б О волокно. Наприклад, такі волокна в виготовленні противобалістичних матеріалів використовують такі компанії, як Селаніс або Целентейбо. І високоміцні термопластичні волокна – це рідинокристалічні полімери, торгова марка Віктран, С В М П Е або М П, М п'ять волокно. Теж С В М П Е зараз дуже розповсюджені волокна, дуже багато фірм виготовляє тканин з цих волокон. Це під торговими марками Спектра, Динема, Текмілон і багато ще є інших фірм, які використовують виготовлення тканини С В М П Е волокон. Це все у нас вважається, ось ці високоміцні термопластичні волокна, надвисокоорієнтовані поліетиленові волокна. Унікальність цих волокон в тому, що їх модуль пружності і міцності при розтязі значно вище, а подовження при розриві волокна нижче. Тому вважають, що майбутнє або навіть сучасне стоїть за цими волокнами. Давайте детально розглянемо про легкі балістичні волокна. Так, і традиційні. І так, перше це у нас гнучколанцюгові полімери, по-іншому це нейлон. Нейлон є поліамідом і отримує з ароматичних кислот і амінів. Ось вам приклад отримання, коли беруть ароматичну кислоту аміни, так, і додаючи, нагріва, ну, как би, нагріваючи та вакуумуючи, так, ми отримаємо гнучкий зв'язок між амідними групами.
Нейлон має високу питому міцність і при достатній кількості шарів волокон він здатний зупиняти уламки. Тому протягом багатьох років його використовували в балістичних стійких матеріалах. Згідно з повідомленням служби головного лікаря армії, при бойових випробуваннях жилета з нейлона броня зупиняла приблизно шістдесят п'ять відсотків всіх ударників, сімдесят п'ять відсотків уламків і двадцять п'ять відсотків куль стрілецької зброї. У повідомленні також зазначалося, що броня знижувала кількість поранень тулуба на шістдесят-сімдесят відсотків, а ступінь тяжкості отриманих поранень завдяки броні була зменшена на двадцять п'ять відсотків. Певний час нейлонові волокна були дуже популярні і активно використовувались для балістичного захисту. Але у нас вже є нові сучасні волокна, які мають кращі механічні властивості. І так, жорстколанцюгові ароматичні волокна. В кінці шістдесятих років стався технічний прорив в області полімерів, коли вчені фірми DuPont розробили сімейство волокон, які були в три рази міцніші нейлону. Так, і в результаті було отримано хімічна структура волокна Номекс і хімічна структура волокна пі ер ді сорок дев'ять. З цих волокон почали виготовляти тканину під торговою маркою Кевлар. Ці волокна набагато міцніші і легше скляних волокон. Вони замінили нейлон в гнучкій і жорсткій броні. Бронежилет з таких волокон виявився набагато легше аналогічного жилету з нейлону. Араміди, як і нейлони, являються поліамідами і також отримуються з ароматичних кислот і амінів. Хімічна структура волокна Номекс, тобто мета-арамид, це між амідними групами розташовано ароматичне кільце, яке дає полімерному ланцюжку жорсткість. Це був перший жорстколанцюговий полімерне волокно. Ось Номекс, він складається з амідної групи плюс ароматичне кільце. І ось завдяки стабільності ароматичних кілець і збільшення міцності цих амідних ланок І завдяки їх зв'язку з ароматичними структурами араміди мають більшу високу міцність і термостійкість, ніж аліфатичні поліаміди, тобто нейлони. Якщо розглядати волокно P R D сорок дев'ять, це вважається параарамід. Воно складається з терефталової кислоти плюс пе-фенілендіамін. Іншими словами, це поліамінобензойна кислота. Вони мають більш високу міцність і термостійкість, ніж волокно Номекс. Зараз багато компаній, які використовують саме для виготовлення тканини волокна Номекс та P R D сорок дев'ять. Жорстколанцюгові волокна, або зараз почнемо з термостійких волокон П Б І волокна. П Б І волокна іншим, ну, більш е, хімічним назву має полібензімідазол. Ось елементарна структура цього полібензімідазолу. Він термостійкий і пов'язано це тим, що він має зв'язок ароматич, ароматичним полімером. Причиною цих, високої теплостійкості цих волокон це ось така, ну, скажімо, сходинка у вигляді сходинок структура полімеру. Він був розроблений в п'ятдесятих роках, і в шістдесятих роках компанія Celanese розробила процес полімеризації теплостійкого полібензімідазола і е, технологію формування волокон з, е, з даного елементу. Після пожежі на космічному кораблі «Аполлон» в шістдесят сьомому році НАСА почала співпрацювати з цією компанією в питанні розробки текстильних виробів з волокон іменно П Б І структури. Виробництво волокон було розпочато в вісімдесят третьому році і відрізняється від іншого виробництва дуже дорогою сировиною, і тут зрозуміло, що і вартість технології збільшилась. Ну і взагалі великі виробничі витрати при виготовленні П Б І волокна. Але е, ці волокна дуже термостійкі, вони е, навіть більше мають термостійкість, ніж арамідні волокна. І зараз розробляють спеціальні технології для того, щоб здешевити виготовлення цих волокон, щоб можна було більш поширено їх використовувати для противобалістичних матеріалів.
Наступне жорстколанцюгове волокно – це П Б О волокно. Воно має ось таку от назву розширену – полівеніл бензобісозельні волокна. Це порівняно новий тип високоміцних жорстколанцюгових кристалічних волокон. Вони теж дорогі і, обме... і виробляються в обмежених кількостях. І теж являються теплостійкими полімерами, які засновані або базуються на циклічному, на циклічній ароматичній структурі. Мають дуже високу границю міцності при розтязі і високий модуль пружності, що дозволяє робити з них армовані пласти і використовувати їх в виготовленні противобалістичних матеріалів. І зараз, наприклад, японська фірма Тайбо під торговою маркою Zylon виробляє П Б О волокна, але це виробництво не дешеве, і тканина з цих волокон теж не дешева. Але волокна перспективні і також ем, будуть гарні в використанні противобалістичних матеріалів. Чому? Тому що це перше органічне волокно, міцність якого перевищує сталь і вуглецеве волокно. І реальний модуль пружності іменно сьогодні становить лише шістдесят відсотків від теоретичного значення, але модуль пружності окремих деяких волокон досяг теоретичної границі. Це дуже гарний показник. І П Б О волокна має найвищу теоретичну границю модулю пружності серед усіх лінійних полімерів. Термостійкість П Б О ну, приблизно на сто градусів вища, ніж у поліараміда. І вогнестійкість цих волокон теж вища, ніж навіть у П Б І. І фізичні властивості цих волокон залежать від температури значно слабше, ніж у інших органічних волокон. Модуль пружності не проявляє суттєвого зменшення навіть при високих температурах. І при температурі чотириста градусів спостерігається лише зниження модуля пружності на двадцять відсотків. І міцність при високих температурах таких волокон вище, ніж у поліараміда.
Також вони стабільні, мають розміри при зміні вологості і температури. Ця стабільність набагато вища, ніж у інших волокон. Хімічно стійкі до дії різних органічних розчинників і втрати міцності теж не спостерігається. По стійкості забарвлення ПЕБО перевершують інші високоефективні органічні волокна. Але волокна такі не дуже стійкі до дії кислот, але все ж таки вони більш стійкі, ніж поліараміди. Це перспективне волокно, не дивлячись на, а, ну, на дорогу технологію виготовлення. І так, високоміцні термопластичні волокна – це ем, рідинокристалічні полімери. Вони формуються з розплаву при високій температурі. І сьогодні єдиним комерційно доступним волокном є волокно Вектран. Вони легкі, мають виключно високу міцність, жорсткі, і це робить їх дуже хорошою альтернативою сталі. Наприклад, при однаковій вазі, тобто масі волокна Вектран, таке волокно буде в п'ять разів міцніше за сталь. Для того, щоб збільшити міцність тканини, іноді зміщу, зміщують або роблять п'ятдесят на п'ятдесят з арамідними або іншими високоміцними волокнами. Далі, далі у нас є волокна, це надвисокомолекулярні поліетиленові волокна. Вони сьогодні дуже розповсюджені і багато фірм використовують саме це волокно для виготовлення тканини або легких композиційних матеріалів. Багато виробників сьогодні. Ось. Чому? Тому що ес ве ем пе е волокно десять разів міцніше за сталь, легше за воду, і ем, вони мають нелінійні в'язкопружні властивості. Практично не піддаються впливу різноманітним хімічним реагентам, ну, які у нас є, ми зіштовхуємося в побуті і не тільки. Вперше бронепластини з такого матеріалу були, були застосовані французькими збройними силами в Боснії.
Вони навіть здатні зупиняти кулю гвинтівки М вісімдесят. Але ці волокна мають недоліки, вони мають погану термостійкість, це обумовлено відносно низькою температурою плавлення поліетилену і низька повзучість під навантаженням. Волокна складаються з дуже довгих лінійних молекулярних ланцюгів, паралельна орієнтація яких дозволяє отримати полімер з високим ступенем кристалічності, тобто з мінімальною там кількістю якихось дефектів. Мають дуже низьку щільність, тому вони і не тонуть в воді, так, і мають високу питому міцність. Але є ще оцей недолік, не термостійкі, і було виявлено, що після зберігання волокон при підвищених температурах їх характеристики при кімнатній температурі декілька змінювалися. Ну, не термостійкі. Але це не говорить, що нема чим роби, працювати. Вчені зараз намагаються змінювати, тобто вдосконалювати хімічну структуру, щоб змінювати як фізичні, так і механічні властивості. І ось це волокна М п'ять, дуже нові волокна, буквально недавно їх анонсували, мають ось таку довгу-довгу назву і скорочено так і назвали волокно М п'ять. Зараз цими волокнами займається американська фірма Magellan System International. Вони вже показали хімічну структуру волокна, але не зрозуміла технологія виготовлення цього волокна. Ось, у відкритому продажі такого волокна ще нема. І зараз проходить випробування в армії С Ш А тканини з цих волокон. І перші вже випробування показали велику ймовірність успішного впровадження цього високоміцного волокна. Але ще якоїсь специфікації по механічним властивостям, по фізико-хімічним ще не надали. Взагалі, з кожним днем виготовляються, або, скажімо, створюються нові волокна з новими якимось, не те, що з новими, а більш гарними механічними, фізичними, хімічними властивостями. Тобто саме на цих волокнах, скажімо, наука ще не зупинилась. На цьому все. Дякую за увагу.